Цими вихідними у Кам'янському вп'яте проходив традиційний міський фестиваль спортивного бального танцю «Шлях до зірок». Фестиваль зібрав кілька сотень учасників. Підтримати танцюристів завітав і міський голова. Перше на запрошення музею історії до Кам'янського завітав син Василя Стуса, директор Національного музею Тараса Шевченка Дмитро Стус. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з паном Дмитром. У спортивному комплексі «Прометей» відбувся спортивно-масовий захід «Молодіжні ігри дві тисячі двадцять чотири». Змагалися шість команд навчальних закладів. Повболіваємо за учасників разом у сюжеті. Останні новини станом на четверте березня у випуску міської інформаційної служби і розпочинаємо. Почнемо з безпекової ситуації на Дніпропетровщині. За вихідні найбільше страждала Нікопольщина. Протягом двох днів там троє постраждалих жінок. Біля трьох десятків будинків побито, пошкоджено інші об'єкти, лінії електропередач. Були з боку росіян спроби вразити область ракетами. В ніч на суботу захисники на Криворіжжі приземлили дві ракети. Вночі третього березня був прильот у Дніпрі. На щастя, без жертв. На місці прильоту була пожежа, яку рятувальники загасили. Недільним вечором захисники з П В К «Схід» збили ворожу ракету над Криворізьким районом. Нікопольський район атакували дроном «Камікадзе» і з важкої артилерії. Пошкоджені пошта, приватний будинок та авто. Зачепили лінію електропередач. Протягом минулого року у Дніпропетровській області значно зросла кількість підприємців. За розвитком бізнесу у війну наш регіон другий в Україні після Києва. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Більше про ситуацію у сфері бізнесу в області у зверненні очільника О В А.
Економічна міць важлива, особливо у часи, коли країна протистоїть ворогу. Серед тих, хто її забезпечує, підприємці, яких за минулий рік на Дніпропетровщині побільшало на понад тридцять тисяч, це другий показник по країні. За ним регіон випереджає тільки столиця. Найбільше бізнесів було створено у сферах торгівлі та послуг, а ще в ай ті. Їх появі сприяють державні ініціативи, програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» та «Є робота». За останнім, у дві тисячі двадцять третьому, мешканці області отримали грантів більше на чотириста мільйонів гривень. А це кошти на відкриття та розвиток власної справи. Відтак, додаткові робочі місця, податки, які конвертуються у важливих справах. І таких проєктів підтримки стає ще більше. Адже днями президент Володимир Зеленський дав старт потужній платформі, зроблено в Україні. Це майданчик, на якому влада та підприємці спільно розроблять принципово нову економічну стратегію, ту, в якій пріоритет за національним виробником, як у державних закупівлях, так і серед споживачів.
першого березня відбулося прощання із солдатом Олесем Юрійовичем Циганком, який загинув двадцять сьомого лютого поблизу населеного пункту Ямполівка на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну. Олесь народився другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Дніпродзержинськ. Він закінчив середню загальну освітню школу номер шістнадцять та навчався в Білоцерківському аграрному університеті. Своє життя присвятив садівництву та бджільництву, продаючи смачні ягоди, фрукти та неперевершений мед. Проте, коли народ України потребував захисту, Олесь не вагався і на другий день повномасштабного вторгнення пішов обороняти батьківщину. першого червня потрапив у підрозділ, що займався розвідкою та коригуванням, проявляв навички керуванням дроном та передавав свої знання іншим. В Олеся залишилися дружина, син, батьки та брат. Вічна пам'ять і слава герою.
Він був гарною, відзивчивою людиною, гарним побратимом. На жаль, кращі уходять рано.
Ми були знайомі до війни. І коли почалась війна, я чомусь не здивувалася, що він пішов на захист нашої держави. Велика йому шана. Він дуже порядна людина, позитивний, гарний чоловік.
Одразу хлопець проявив здібності до керування дроном, поступово вдосконалював свої навички, передавав свої знання іншим, заради того, щоб якомога швидше наближити нашу перемогу. Цей хлопець не міг сидіти без діла, постійно спонукав своїх побратимів до гідних дій. Ніколи не стояв осторонь, незалежно від того, де вони були, що вони виконували. Я дуже вдячний за цього військовослужбовця. Не можу передати, яку біль відчуває зараз його родина, так само, як і наш підрозділ. Ми втратили одного з найкращих.
Вперше на запрошення музею історії до Кам'янського завітав син Василя Стуса, директор Національного музею Тараса Шевченка Дмитро Стус. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з паном Дмитром, а ще побувати на вечорі поезії та спогадів про його геніального батька. А от як все відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Ми зустрічаємося перед вечором поезії та спогадів у доволі несподіваному, але небайдужому для Дмитра Стуса місці. Один із найбільших проспектів міста з дві тисячі шістнадцятого року носить ім'я його батька, співця вільної України та людських цінностей Василя Стуса. Поруч на будинку мурал із зображенням поета. Дмитро Васильович у Кам'янському вперше. Каже, місто йому подобається, а приїхав він, щоб розкрити глибше постать його батька як людини.
По-перше, я дуже радий бути в Кам'янському. Місто у вас дуже гарне. Попри смог, дуже гарна стара частина. Страшенно люблю Східну Україну, страшенно люблю Наші поля, степи. Ну і дуже важко переживаю взагалі неможливість потрапляти на Донбас, який я теж дуже люблю. Це для мене моя Україна, в яку я закоханий.
Дмитро Стус – один із основних дослідників творчості відомого поета. На запитання про друзів чи знайомих батька з Дніпропетровщини відповідає, що, на жаль, такою інформацією не володіє, а от особисто сам захоплюється собором Олеся Гончара, який став певним символом епохи.
Це був знак, ніби якби, який фіксував потребу зберігати зв'язок зі своєю землею. Для Стуса це було дуже важливо. А була Ніна Строката, батько входив в комітет по її захисту. Найкращий виконавець ролі Стуса, якого я дуже люблю, він зараз воює в Костянтинівці, він з Дніпропетровської області, це Роман Самосал.
Про місію вечора пам'яті та спогадів говорить коротко – дати емоційний портрет його Василя Стуса, бо він дуже відрізняється від того образу, який подається на загал та у шкільній програмі, а ще хоче донести, що ми цікаві як культура світові.
Нам треба докладати зусиль, щоб нас побачили, бо нас вперше побачили в двадцять другому році в усьому світі, бо ніхто не чекав, що у нас вистачить сили опиратися тим подіям, які є. Але далі єдиний спосіб говорити про себе – це мова культури, іншої мови не існує.
Організаторка заходу Наталія Буланова акцентувала увагу на постатях Тараса Шевченка та Василя Стуса, які особливо актуалізувалися у період надважкого сьогодення, як і їхня поезія, що потребує більш глибинного осмислення. Схожа думка і в декламаторки Марії Гончар, яка у рамках вечора, як завжди, натхненно виконала три поезії Василя Стуса.
В період бездержавності, як за імперської доби, так і за радянської, ці діячі, вони стали тими постатями, хто творив ідентичність України.
Він виходить за межі якогось портретного уявлення. Його варто відкривати для себе як людину, як поета і, як він сам казав про себе, як добродія. Його поезія, вона потребує дуже інтимного і вдумливого читання, тому що в ній відкриваються дійсно глибинні сенси, глибинні переживання людини, яка пройшла дуже непростий шлях життя, буття, пізнання.
Враженнями поділилися і відвідувачки заходу. Всі як одна запевняють, з творчістю Василя Стуса знайомі, живому спілкуванню з сином поета неабияк раді, а теплі емоції переповнюють душу.
Його філософія життя до сина дуже повчальна.
Його поезії такі строкаті. Сьогодні мали почути можливість їх. Вони строкаті патріотично, є в його доробку і ліричні, інтимні поезії, які ж також заслуговують на велику пошану.
Мені дуже сподобалось, як син Стуса читає вірші. Це було дуже тяжко, дуже гарно. А, мені подобається творчість, взагалі вся. Я обожнюю читати, тому для мене це було дуже цікаво. Я дуже рада, що я познайомилася з ним, бачила і почула вживу.
Його вірші мають дуже велике значення, бо вони пронизані дуже багатьма емоціями, і ти, коли читаєш, ти в це занурюєшся і начебто переживаєш ті ж самі емоції, що й автор. І сьогодні ця зустріч – це як ще одна можливість зануритись в творчість та тепер побачити це на свої власні очі, а не просто через підручник.
Аби лишалася надія і виростала во стократ, що білий світ, він завжди білий і завжди добрий, білий світ. Хай ти у ньому син несмілий, кого пройняв циганський піт, а все ж буття твоє у леті, і в ньому порятунок твій.
Завершити творчий вечір поезією людини, про яку згадували, говорили та захоплювалися – найкращий варіант. Без зайвого пафосу і зайвих слів, бо все вже сказане у вірші присвяті до першої і останньої земної любові автора. Тільки тобою серце кричить моє, тільки тобою сили мені стає далі брести хугою світовою. Тільки тобою, тільки тобою.
Цими вихідними у Кам'янському вп'яте проходив традиційний міський фестиваль спортивного бального танцю «Шлях до зірок». Видовищні змагання проводили в актовій зали нової сцени нашого театру. Фестиваль зібрав декілька сотень учасників та чимало гостей та партнерів, серед яких міський голова, керівництво управління молоді та спорту, представники громадської організації «Бджола» та інші поціновувачі цього граціонного та чарівного виду спорту.
З самого ранку стіни нової сцени наповнилися вишуканою хореографією та щирими емоціями. Фестиваль спортивного бального танцю «Шлях до зірок». Цей яскравий захід, що вже став традиційним для Кам'янського, збирає юних танцюристів, даруючи їм можливість продемонструвати свою майстерність та отримати незабутні враження.
І сьогодні в цьому залі зібрались ті, для кого танець являється сенсом життя. Цей фестиваль вже проводиться в нашому місті п'ятий рік поспіль, він популярний. До нас приїжджають гості з різних куточків України. Ми дуже раді вітати вас в Кам'янському. Хочу також від нас усіх подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким наші діти, наша молодь можуть займатися спортом, розвивати свої здібності, розвивати свої таланти.
Ініціаторами фестивалю стала творча родина Жосан, Лілія та Валерій, керівники зразкового ансамблю бального танцю «Лілея». Завдяки їхній невтомній енергії та ентузіазму «Шлях до зірок» з року в рік розширює свої обрії, залучаючи все більше учасників та глядачів.
І ми створили цей проект п'ять років назад, щоб мотивувати діточок, заохочувати їх до бального танцю, щоб діти танцювали та були щасливими. Ось такі у нас плани, і ми в цей час, це ну, непросте наше життя, ми не відмовляємося від цих планів. І команда Kids Star Way вдячна нашим партнерам, які завжди допомагають. Це бджола і голова нашого міста Андрій Білоусов. І він завжди приходить, відкриває такі фестивалі.
Цьогоріч на паркеті змагалися близько трьохсот юних талантів віком від чотирьох до п'ятнадцяти років з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу, Верхньодніпровська, Олександрії, Тернівки, Новомосковська та Кременчука.
В зв'язку з війною один рік ми пропустили ці змагання, цей фестиваль не проводився, але сьогодні завдяки нашим воїнам, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість відродити цей фестиваль. Це мистецтво поєднане зі спортом. І таке мистецтво, воно дуже сприяє розвитку дітей. В них виростають тоді діти, які мають смак до, до мистецтва, смак до спорту. Дуже вдячні ми нашим вихователям, які виховують цих прекрасних дітей, їх батькам, які вкладають в них свою душу.
Батьки на таких змаганнях – надійна група підтримки для своїх зірочок. Маленькому Михайлику усього шість, але на паркеті він вправний та впевнений у собі. Знає, що серед вболівальників мама, яка підтримала бажання сина займатися танцями.
Ми поїхали, коли почалась війна, в перших числах, і повернулися в червні місяці того року. Одразу пішли на танці, бо дуже хотіли там кудись ходити, але, на жаль, не мали такої змоги. В червні буде рік, як ми займаємось танцями. Тобі подобається?
Фестиваль «Шлях до зірок» триватиме і надалі, даруючи глядачам незабутні емоції. Справжня подорож у світ краси, де кожен учасник стає зіркою на своєму танцювальному небосхилі.
А тепер до спортивних новин. У спортивному комплексі «Прометей» відбувся спортивно-масовий захід «Молодіжні ігри дві тисячі двадцять чотири». Цього разу змагання об'єднали шість команд із ліцею номер п'ятнадцять, ліцею номер п'ять, фахового коледжу харчових технологій та підприємництва, техніко-економічного фахового коледжу, Дніпровського державного технічного університету та молодіжної ради міста. Про атмосферу змагань розкажуть наші журналісти.
У дві тисячі двадцятому році за ініціативи управління молоді та спорту Кам'янської міської ради, а також за підтримки міського голови Андрія Білоусова було започатковано проведення молодіжних зимових ігор.
Дуже приємно, що з кожним роком популярність цих ігор в нашому місті тільки набуває обертів. Дуже приємно, що наші фахівці комунального закладу «Спорт для всіх» сьогодні вже складають таку програму цих ігор, що ми вже маємо можливість перебирати, які брати до, до уваги, які може залишати. І наші студенти, наші учні з задоволенням виконують ті завдання, які ми перед ними ставимо.
Уже вп'яте змагання об'єднують активну спортивну молодь Кам'янського, яка із запалом та азартом підходить до виконання різноманітних естафет, де так потрібні швидкість, витривалість та кмітливість.
Сьогодні рівень виконання вправ знаходиться на дуже високому місці, і ми бачимо, що наша молодь залишається тренованою, залишається оптимістичною, залишається люблячою життя, не дивлячись на те, що в який важкий час ми сьогодні живемо. Ми запрацюємо заради нашої молоді, заради перемоги.
В першу чергу це цей дух, цей, ця атмосфера змагання. Дуже захоплює. Особливо посередині десь. Якщо на початку розпалюється, то посередині а, змагань прям відчувається цей дух суперництва. Неймовірно захоплююче. Я переконаний, що наша команда дуже добре виступила насправді. А, звичайно, не без ексцесів. В нас були певні а, стосовно деяких а, з пробіжок, але в цілому, я думаю, дуже добре ми виступили.
За підсумками змагань перемогу здобула команда «Позитив» фахового коледжу харчових технологій та підприємництва.
Наша команда дуже активна, сильна та спортивна. Я хочу е, подякувати своїй команді за те, що вона не здалася, коли перший раз ми не змогли перші м, достигнути фінішу. Я хочу подякувати їй, що вона не здалася і була далі налаштована на перемогу.
Організатори дуже хороші люди, що зробили таке для нас. Всім дуже сподобалось. Та й е, дуже сильно сподобалось більш нашій команді, так як ми перемогли все ж таки.
Команда-переможець отримала абонемент на відвідування басейну, а всі інші команди – абонементи на відвідування тренажерного залу та цінний спортивний інвентар.
Ну а зараз час погоди від Sinoptik крапка ю а. На вівторок передають мінливу хмарність. Вночі плюс один, вдень до шести градусів. Вітер протягом вівторка східного напрямку до двох метрів на секунду. А на цьому тижні можливий і невеличкий мінус вночі. Попередньо перший тиждень березня буде без опадів. Ну а це всі новини станом на четверте березня. Більше цікавих матеріалів шукайте у наших соцмережах та на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. З вами був Володимир Кремінь. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе.